Які попередні прогнози на цей купальний сезон і чи є відчайдухи, які вже, можливо, занурилися до води?
Соломія, вітаю. Якщо коротко, одеські пляжі оживають. І зараз ви це побачите самі. Ми зараз на пляжі Ланжерон, це один із центральних пляжів міста. Погода сьогодні прямо як влітку. Протягом дня синоптики навіть пообіцяли до плюс двадцяти. Ну і, звичайно, народу тут чимало. Оскільки цими вихідними Великдень, в Одесу дуже багато приїжджих прибули з інших міст. Люди вирішили відсвяткувати тут біля моря. Зізнаються, що дуже скучили за ним і їдуть саме за такою одеською морською атмосферою.
До моря можна виходити, як насамперед, це подихати свіжим повітрям, класно, дуже сонце, вітамін Д, море, як ви бачите, дуже гарне, таке чувство, що ми на Мальдівах. Ну і свято, треба гуляти, треба виводити дітей, а так дуже класно, всім рекомендую, не тільки одеситам, а людям зі всієї країни приїжджати.